Іншого виходу нема, не було, як просто чекати зелений коридор і виїхати, тому що було дуже небезпечно. От. шостого числа, коли у нашої дочки були вже, м'яко кажучи, підготовка до переймів, я розумів, що вивезти в Запоріжжя це може бути дуже небезпечно для її здоров'я, для здоров'я, <clears throat> для здоров'я маленького о, внука. Тому було вирішено, щоб відправити в пологовий будинок. Ми робили фактично волонтерську роботу, от, просто допомагали готувати їжу для всіх, хто там перебував. Це були і породілля, це були і маленькі діточки. Ну, всі ті, хто там е, залишився, просто ховався. Близько сотні осіб. Це було в пологовому будинку, і я вам скажу однозначно, як кажуть, перехрестившись, ніяких військових там не було. І не могло бути. Були там тільки жінки, діти, були люди цивільних особ, наприклад, з лівого берега декілька осіб було. Ну, от. Військових там не було. Саме в той день, дев'ятого числа, почули саме гуркіт літака, я закричав «Самольот», ми побігли вже в підвал, от, де саме й трапилось те, що, те, що трапилось. От, дружина впала, на неї полетіли осколки від, від дверей, від вікон. А це ця площадка, і ось тут, ось в цьому, цьому місці, саме сюди впала бомба. Оцих машин, щоб ви розуміли, вони буквально за якісь там секунди просто спалені були, знищені. Там і є мій Ланос дорогенький. Ну, а це в такому стані, це вже було на слідуючий день, десятого числа. Ось це моя дружина. Оце я.
Меня зашили без наркозов, без, без всяких антибиотиков, то есть никакого лечения даль- дальнейшего как бы не представлялось возможным, потому что просто нету лекарств, нету э, людей, их очень много раненых, очень много м, травм. Какие-то вот люди приезжали, говорили, что роддом, был еще один налет на роддом, и никого не осталось живых. То есть состояние было, ну, непередаваемое. Там, это дети, м, наши дети, которые могли бы погибнуть, и их могло бы не стать. Э, Позже мы узнали, что их вывезли на другой конец города, в другой роддом на левом берегу.
Ми були із дев'ятого числа по тринадцятого числа в нейрохірургічному відділенні. А тринадцятого числа нам знову ж таки, вибачте, в лапках дуже сильно повезло.
От, тоді розвернувся танк Російської Федерації і влупив між четвертим і п'ятим поверхом, винесши повністю одне із відділень. Ми думали піти пішки. Кілометрів чотири чи п'ять шурували просто по місцевості. А далі стояв мікроавтобус. Це дійсно були волонтери, волонтери від душі. От, вони і вивезли нас. двадцять п'ять блокпостів Д Н Р і Росії, ну, вісім постів своїх рідних. Спочатку перевіряють паспорти, що ти військовий обов'язок, чи є в тебе для цього квитки. О, надалі ти повинен роздягнутись, от, ну, я маю в виду в, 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 торс, як кажуть. От. Показати, чи є в тебе синяки від прикладів.
Я не ждала их, и меня не надо было освобождать от, от моей родины. От... У меня была, я же говорю, у меня была работа, у меня был дом, машина у нас, ну, как бы все, все как у всех. Потом пришли меня освобождать, у меня не стало ни дома, ни машины, ни работы, ни детей. Нас разделили, то есть зачем меня освобождать и от кого? Я националистка? Нет, я просто украинка. Приехав сюда, мы очень боимся, мы еще отходим от этого нервного стресса. Сейчас мы, у нас одна, одна только цель – воссоединиться с детьми, найти их, и потому что мы почти два месяца мы не видели ни детей, ни внука, который якобы родился, ну, как бы опять-таки по таким слухам.